Ідемо далі. Чим далі, тим проекти стають дорожчими. Як ви можете бачити, Data Highway. До 2000 обертів маємо. Пікова ціна була 120 баксів. Ух, жир. Навіть до 36 ще потім стріляла, а потім ще до 9 стріляла. Ну, давай. Ладно. Ладно. Коли таке порівняння бачиш, то можна і купити. Окей. Ордери будуть сочні. Так, перший ордер нам потрібно, щоб чисто відбити тіло. Отак. 11 центів. Але ж далі такого не буде. Далі буде 33 бакси. Ну, давайте, ладно, давайте 29. Окей, 29 баксів — це 284 долари в карман. Непогано, непогано. Так, далі пік був на 66 доларів. Ну, давайте, давайте 66. Окей. І останній на 119. Не будемо ставити на перехай, але 1000 попросимо. І якщо останній ордер у нас зафіксується, найсмішнішому коментатору, який напише, як почував себе той, хто купував цей токен по 120 баксів, а зараз дивиться на ціну і бачить ціну в 2,5 бакси. Напиши про цю ситуацію, і коли цей ордер зафіксується, в тебе є дуже великі шанси отримати винагороду в 200 баксів. Так, наступний проект Skyful AI. 66 тисяч обертів. В цьому році залістився на піку 25, зараз 3,5. І да, проекти стають все дорожчими, що мені вже не подобається, але сектор АІшки потрібно закрити вже сьогодні. Тож добиваємо, купуємо те, що втридорога. 25%, 7 штучок лише виходить у нас токену. Перший ордер будемо на 15 ставити, це якраз долар виходить в нас. Наступний ордер на 24 центи. Це долар 68. Ну це вже взагалі не цікаво, слухайте. Ну, смисл таке купувати і нічого не отримувати в кінці кінців. Тож, мабуть, ми переходимо до наступного сектору, бо що це за прикол? Але перейдемо до нього в наступному відео. В наступному. В цьому відео докупимо.